Привіт, Макс! Така ситуація. Були супер стосунки 3 місяці. Добре. Секс, знайомство з батьками. За 3 місяці. Все серйозно. Це навіть дивно. 3 місяці. Ти кажеш, все серйозно. Може так, мені здавалося, що все серйозно. Але поїхала в другу країну довчитись на півроку, періодично приїжджала, ловив на брехні, не раз за спілкування з хлопцями і колишнім. Сказала, що більше такого не буде, але хуй там. Так одного разу це достатньо. Ти один раз зловив на брехні, і цього достатньо, щоб зрозуміти, ось насправді хто перед тобою. Скоріше питання до тебе, що ти там встиг роздивитись за 3 місяці, що ти вже знайомився з її батьками і вважав, що у вас все серйозно. Це нормальна історія, що ти насправді можеш побачити, що з себе людина там є, якою вона є, через 3, 4, 5 місяців. Я тут взагалі нічому не дивуюсь. Мав доступ до її інсти. Геопозиції казали, що знаходиться в одному місці, а була в другому. І приховувала, здогадалась і образила, що брехав, що не маю доступу. Коли мене запитувала. Казала, в нас все складно і тепер не знає, що хоче. Причому здесь то, що вона хоче? Чувак, давай будемо відвертими. Ти думав, що у тебе крута історія, тому що, ну, хотілося вірити, що ось ця дівчина. Ну ти бачиш, що це хизе, що попало. Ти думав, що у вас серйозні круті стосунки, а насправді ця дівчина, вона шалава. Як тільки ти зрозумів, що вона шалава, завершуй ці стосунки, тому що вони вже не круті, тому що вони вже не серйозні, тому що це хизе, що попало. Ось і все. Тому я не розумію, в чому твоє питання, але якщо ти задаш собі питання, що робити, завершувати з нею історію повністю, а надалі не настільки швидко поспішати, вважати, що це серйозні стосунки, і вже там через місяць, через два бігти знайомитися з її батьками. Серйозно, блядь.